Третій день народження галереї «Н», феєрія смаку та злива подарунків. Торговий центр, в якому представлено більше двох десятків магазинів для усієї родини, а також офіс туристичної фірми «NADIYA», приваблює як місцевих мешканців, так і численних туристів, адже це оаза відпочинку для душі та тіла. У цей святковий день галерея «Н» дарує численні солодкі і кавові презенти, а також сертифікати на подорожі та приємні придбання.
Наш улюблений торговий центр «NADIYA». Тобто завітали з задоволенням, чекали цього дев'ятнадцятого числа, прийшли розділити радість святкування.
Святковий майстер-клас із декорування пряників для дорослих і малят – ще один крок до вершин майстерності, якою володіють кондитери фірми «NADIYA». Щоб переконатися у їх вправності, достатньо завітати до кав'ярні галереї «Н». Поласувати вишуканими солодощами та шедеврами кулінарії можна щоденно. Усю цю смакоту пропонують численні відділи магазину «Делікатес», розташованого поруч.
Збільшується асортимент продукції, яка представлена в торговому центрі. Кожен дивує свого покупця чимось новим. Турфірма «NADIYA», звичайно, збільшує асортимент своїх подорожей. Ми дивуємо усіх від турами по Україні, за кордоном. І на сезон вересень-жовтень ми усіх туристів здивуємо новими сафарі-турами в Африку.
Кульмінація свята – велетенський торт. Поласувати ним отримали нагоду усі, хто завітав на відзначення триріччя галереї «Н».